Уряд прийняв постанову, яка стосується єОселі і внутрішньо переміщених осіб. Із 10 вересня буквально ось-ось ця вже програма почне діяти. Якщо ти внутрішньо переміщена особа або ти людина, яка проживаєш на прифронтових територіях, буде держава компенсувати 70% першого внеску для купівлі по програмі «єОселя». І більше того, буде компенсувати перший рік платежів за відсотками. 70% держава також бере на себе зобов'язання компенсацій. І більше того, буде компенсувати 40 тисяч гривень на нотаріальні послуги, на послуги оцінки, тобто на послуги оформлення, всі ті речі, які займають не тільки час, а й у людей гроші. Тому будемо сподіватися, що і ця програма буде допомагати внутрішньо переміщеним особам. Є нюанс, є обмеження по сумі такої іпотеки, це 2 мільйони гривень. Також повертаємося до того, що ми працюємо в рамках обмеженого фінансування. Тому чим більше людей отримають таку можливість, тим більше житлове питання буде вирішено в наших громадян.